І за того, типу, воно це.
Переводчиком.
Чуєте, пацани, у мене, короче, у мене диск D чи що, короче, якось заповнений, ну я не можу звідти ніхіра удалити, бо, блядь, вообще непонятна хрень.
Докупай новий диск.
Defend the warhead from the enemy team.
І, короче,
Черв'яків, певне, собі на розплодив.
Start.
і там, короче, та ні, там, короче, якісь ці ігрушки, типа, ну я там вообще щось ні дупля не ріжу.
Да-да.
От Вовку хотів скачати, знаєш, типа, цей дренор. І воно, короче, мені
Не треба тобі того і вовки. Карус, навіть не починай з тим, бо то піпець буде.
Я на тій Вовці 5 років проторчав.
Ти знімаєш?
Я теж, та, я знімаю. Говорю більше.
Наверху є.
Прикинь, я побачив вже.
Як там виліз?
Оце.
Можна зробити з тулузом підсад.
Підкинь на палець лучше.
Там був чувак, кстати.
Та я до його рісну.
Він десь тут є.
Ого. Єбать, він у доміку. Побіг на кирпич.
Кирпичики наложили пішов.
Давай, ресай.
Round successful. Enemy team eliminated.
Сосунок.
Defend the warhead from the enemy team.
Я погано цю карту знаю.
Так, пацани, давайте їх зарашим лівою стороною, що скажете?
Round start.
Та давай, біжи.
А, снайперів немає. Рашим.
Та є один за нас.
Верх є.
Warhead acquired. Warhead dropped. Warhead acquired.
Давай, давай последнє.
Enemy team eliminated.
Нашов.
Не дав ти мені зробити ейс.
Round successful.
Ну, пробач. Я теж хочу когось кілати, що ти.
Defend the warhead.
Мінус 4 дав. Так гарно вообще розкатав.
Round start.
На другий раз
<laughs> Я подумаю.
кричи голосно, бо може не.
У мене такий мікрофон, що якщо голосно покричу, плохо буде.
Капець, добив, добив.
Що ви з ним баталися?
Так, я стріляв в нього з пістолета, в нього вообще урона ноль. Діма мене спас.
Домике есть.
Enemy team eliminated.
А чому ми якось так не easy катаємо?
Round is ours.
Та X просто 4,5 це вообще супер імба.
Defend the warhead from the enemy team. Round start.
Лупашить всіх, кого не
Вже Мілана не хочеш? <laughs>
Що?
Вже не хочеш Мілан?
<clears throat> Ні, Мілан всегда хочеться. Всегда хочеться того, чого немає, а потім, коли ти виб'єш, це не хочеться вообще.
Що так за тим Міланом? Ну да, це так як жити за цей. Є мрія.
Да-да-да.
Кинути пити. Ну так що, кинь пити, ага, як потім жити без мрії.
<laughs> Я мрія кинути пити. Хороша мрія.
Я пам'ятаю, коли був
Є там, є там, є. Давай, бери по бармі та ще.
О, а що це було? В бедро йому так
The round.
Мортал затащив.
втулило, він не вмер.
Enemy team eliminated.
Перший раз вмер за 4 раунди.
Defend the warhead at all costs.
лівою, давайте правою стороною зарашимо. Гранати туди, короче, в кишку, і збоку теж гранати.
Round start.
Главное, я снайпер, я йду вперед.
І нафіга питається?
Вот именно, там є. Я візьму. А, другий кіл, все. Хатка злита. Не буду більше по правій стороні ходити, це все винна права сторона.
Ну ти чекай, ти наперед побіг, ти ж снайпер.
Я рашу 16. От хочу перестати рашити, і не виходить.
Enemy team eliminated.
Заряду не було.
The round is ours.
Ти бачиш?
Я теж деколи забуваюся, коли після інженера медиком граю, я ніколи ззаді не сижу.
The warhead from the enemy base and return it to our base.
Дайте мені пацат наліво, туди, наверх.
Round start.
Я дам.
Давай.
Скільки раундів?
11 років.
По-моєму. То і шістьох.
О, то треба акуратно зіграти.
Треба в суху виграти.
До кольта підлічу.
Ау. Є двоє на кодах. Інш побіг по парапету.
Бля, взяв, сняв типа.
Сверха там, Миша, аккуратно.
Імортал справа подивись, справа подивись.
О, прокинув мене.
Acquired.
Хорошо.
Нормальна шапочка.
Ти рішив мене перегнати?
Я тебе?
Ні, Імортал. Я подивись по
Конечно, зараз пережене.
По-моєму, 6 раундів запускались. Наверху є.
Давай, волшебный вал.
We win the round.
Хе.
Так я що казав?
Enemy team eliminated.
Я в Immortal всегда що ж
Суху, нормально.
Так ти 6 раз.
ГГВП.
Блін, треба було слитися.
Перестріляв тебе, да? Треба було, ну очки би хоч мало.